Паскуда, лякаєш мене тільки. А якщо я псі блокаду бахну? Де ти взявся? Козел. А ну, ми відтоді забрали якийсь артефакт? Да. Значить, показую вам. Зараз зайдемо в цю локацію. Ось на цій локації. Так, можна навіть на камінчик застрибнути. Да. Е, значить, це на що було? Кам'яне село. Забрали ми з вами тут артефакт е, магма. Ще один. Ось так він виглядає.